Всім привіт! Хочу вам показати ось це щепа. Трошки більше 2 неділь пройшло. Що цікаво, дехто боїться щеплювати. Ось це зелений пагін, це чорним зелене, зелений пагін і чорне. Очевидно, він, цей живець, так, як це його краще. Живець прищепи товстіший за підщепну частину. Видно, напевно. Ну нічого, прижився. І я думаю, що піде в ріст і проблем не повинно бути. Так що не бійтеся, щеплюйте в різні підщепи і буде якийсь результат. Часто буває таке, що живці товсті і вроді би і нема куди щепити, але суміщаємо одну сторону і надіємося на успіх. А ось це минулорічна щепа яблуні. Ось теж була щеплена, я відео показував, товстим живцем в тоншу підщеп, ну якби в тонший підщепний пагін. Але вже майже наздогнала і все нормально зрослось. І росте, як бачите. Ну, також тут попробував, не знаю, ще який результат буде. Це попробував чорним зелене щеплювати яблуню.